Привіт! Час підбити підсумки тижня. Це «Шо по шоу». Не забувайте ставити нам лайки, писати коменти, ставте дзвіночки, щоб не пропустити нові випуски, і підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ. Ну а ми переходимо до новин. Чого тягнути, правда ж? Цього тижня Сергій Танчинець з гурту «Без обмежень» трохи шокував. А точніше, не трохи. Артист заявив, що вони з дружиною Анною розлучаються. Такі новини мені не подобаються, але маємо, що маємо. Пара була разом п'ятнадцять років, і їх називали чи не найміцнішою парою українського шоу-бізу. А сам Сергій Танчинець неодноразово казав, що не став би музикантом і не досягнув би такого успіху, якби не Анна. З початку повномасштабного вторгнення подружжю було нелегко, адже дружина з дітьми вимушено поїхали за кордон у Японію, і про це, власне, Сергій Танчинець розповідав у програмі «Слава плюс». Ну і, як казав вже потім фронтмен «Без обмежень», з двадцять четвертого лютого вони бачилися вкрай рідко, буквально там кілька разів. Одна із зустрічей була майже через рік після переїзду Анни з дітьми в Японію, коли гурт «Без обмежень» в рамках благодійного туру зіграли сольний концерт у Токіо. І хоча його дружина казала, що для них стосунки на відстані – це пф, не вперше, адже життя з артистом воно таке, постійні гастролі колективу, зйомки, робота. Однак днями подружжя мало відсвяткувати п'ятнадцяту річницю весілля. Та все склалося трохи інакше. Сергій Танчинець у соцмережах виклав пост, в якому написав, що вони не дотягли до цієї дати кілька місяців і вирішили розлучитися. Він додав, що за ці роки вони з коханою пройшли непростий, але чудовий шлях разом. Але далі підуть кожен своїм. Причини як такої Сергій Танчинець не назвав, лише написав, що у цій ситуації немає винних. Просто таке інколи стається у житті. А я ж казала, що воно бентежне. Ще артист сказав, що вони підтримують хороші стосунки і лишаються люблячими батьками своїх дітей. У Сергія та Анни, до речі, двоє дітей – молодший син Лук'ян та старша донька красуня Анастасія. Ну а наостанок Сергій Танчинець ще от що сказав, що коментарів для ЗМІ більше ніяких не буде. Все. Крапка. Тому все, народ, розходимося. Пліток, скандалів, інтриг, розслідувань і гучних заголовків жовтої преси не буде. Але це не точно. Що я там казала про гучні заголовки з жовтої преси? Видихаємо, зараз вони будуть. Нещодавно співачка Анна Трінчер та її чоловік, блогер Олександр Волошин, відсвяткували першу річницю свого весілля. На жаль, пара в цей день не змогла бути разом, але на відстані вони все одно привітали один одного. Аня, наприклад, отримала як мінімум дуже гарний, прям неймовірно гарний букет квітів із романтичною запискою.
І так, зараз у стосунках зіркового подружжя є певні проблеми, про які вони самі говорили, і вони живуть окремо. Але вони пара. Співачка та блогер працюють над стосунками і сподіваються, що їм таки вдасться все налагодити, і вони навіть впевнені, адже кохають один одного. І все б нічого, якби деякі ЗМІ не почали поширювати чутки про їхнє розлучення. Так з'явилася купа статей із заголовком «Анна Трінчер розлучилася з чоловіком через рік після весілля». Навіть писали, що за деякими даними з близького оточення причиною розриву стала нібито зрада Олександра. Ну і, звісно, ці всі плітки дуже сильно обурили артистку. Власне, Анна Трінчер мовчати не стала і дала офіційний коментар. Трошечки емоційний, але, ну, її зрозуміти можна, правда? У сторіс співачка написала, що всі ці чутки – це вигадка, це розповсюдження фейків, а подібні штуки вона засуджує. Тож послала пліткарів куди подалі. Я не буду уточнювати, куди саме. А ще додала сторіс, на якій видно синці, і написала, що це новий шматок м'яса для тих журналістів, які поширюють фейки. Типу, ці синці на руках не від падіння на зйомках, а від того, що її побив чоловік. Але ні, це сарказм раптом що і синці від падіння на зйомках. Тому ті всі чутки про розлучення забули і тримаємо кулачки за пару. Тільки тримаємо так, щоб потім синців не було. Ну а раптом будуть, то коротше, я вичитала таку штуку. Значить, дивіться, якщо прикласти шкірку банана до синця, то він пройде за десять-тридцять хвилин. Ну, це вже така якась рубрика «Неперевірені лайфхаки від Каті», трошечки занесло, як завжди. Але слухайте, ну не мені одній же ж з бананом ходити по місту, правда? Народ, здається, пахне весіллям. Не моїм. Я поки так сиджу, чекаю. Хм. Солістка гурту «Казка» Олександра Зарицька готується вийти заміж. Ну як готується? Пропозицію їй зробив коханий Павло ще навесні, вона сказала так, але з датою весілля поки не визначилася. Ти подумаєш? Дата. Головне інше. Саша Зарицька вже знає, в якій сукні буде виходити заміж. Оце я розумію. Дівчата, такі дівчата, все як я люблю. Значить, дивіться, сукня буде невимушеної класики, біла або молочна, такий трошечки пляжний варіант, і вона буде легкою. Ну, бо, врешті-решт, пишне весілля закохані планують відгуляти після нашої перемоги біля найкращого у світі Чорного моря у нашому Криму. Можливо, навіть в Ялті. Про це Олександра Зарицька розповіла під час зйомок кулінарного проєкту Євгена Клопотенка. А ще вона розповіла, як Павло їй зробив пропозицію. Значить, все було супер романтично. Слухайте. Вона була у відрядженні в Іспанії, а він їздив у Німеччину за автівкою для наших захисників. Вони домовилися дорогою назад зустрітися у Венеції. Ну і, власне, там, у дуже гарному місці, Павло поставив камеру, потім підійшов до Саші, став на одне колінко, а далі ви розумієте, яка прозвучала фраза. Хм.
Хоча мені, от коли робили пропозицію, то на вулиці дуже-дуже гучно грала музика, і я нічого не зрозуміла, що мені сказали. Включився оцей режим дев'ять чи десять, не чує баба. Ну, але таки почула. Варіантів то не було, і якби бігти не було куди. Угу. До речі, я ледь не забула, ще ж акторка Ірина Сопонару виходить заміж, і стало відомо коли. Її весілля з нареченим Різом, між іншим британським бізнесменом, відбудеться наступного року у травні. І, певно, тому що саме у травні Різ і освічився Ірині. Тому оголошуємо сезон весіль відкритим. Не зупиняйтеся. Може, хоч десь дружкою побудете, а? Цього тижня одна з найгучніших подій – це церемонія нагородження незалежною музичною премією Музвар Awards. І шоу там було ще й яке. Це зараз не сарказм, раптом що. Було дійсно масштабно, яскраво, танцювально, неймовірно музично і виступило дуже багато артистів. І що круто, було багато представників нової української музики. Ну, крім яскравого концерту, озвучили імена переможців, усього там було аж чотирнадцять номінацій, тому все перераховувати вам не буду. Але, наприклад, за найкращий переспів українською відзначили гурт Quest Pistols з піснею «Ти неймовірна». Найкраща творча співпраця – це Шумей та Злата Огнєвіч «Буревіями». Співачка Скайлер, до речі, перемогла у номінації «Найкращі нові імена естради». А альбом Джамали Кірем отримав звання «Музичний діджитал спадок». І він, правда, дуже крутий. Послухайте, якщо не чули його. Але ж і це не все, бо ж яка премія без скандалів? Ну і тут його зробив MELOVIN. Артист прийшов на Музвар Awards у костюмі свині. Ну, так, він вміє шокувати, це ми знаємо. Однак, по-перше, раптом ви вже встигли перелякатися за вагу MELOVIN, то спокійно, він не найдав її для цього костюму. Ну, трішечки погладшити йому допомогли стилісти. І якби все було так просто у цьому житті. Ну, а по-друге, це шоу було не для епатажу, а для серйозного соціального меседжу. Костюм свині був алюзією на певних депутатів, власне, до тих, які наживаються під час повномасштабного вторгнення. У діловому костюмі та з маскою свині MELOVIN тримав ще й у руках табличку з написом «Дайте гроші на зе ес у, бо не вистачає на віллу». А пізніше в інстаграмі він виклав фото і відео та написав: «Ваші набиті кишені дорівнює відібрані життя на фронті». Тож, друзі, напишіть нам нижче, чи погоджуєтеся ви з MELOVIN, і обов'язково відправте донат зе ес у тим, кому довіряєте.
Ой, як невдобно вийшло. Ви не повірите, хто образився. Співачка Ані Лорак, та сама зрадниця, яка живе і працює в Росії і мовчить про рідну Україну та війну, поскаржилася на хейт від українців. <laughs> Та ви що, як так? Бідненька, що казати? Але давайте швиденько розкажу про цю велику несправедливість. Артистка в ефірі однієї російської програми сказала, що має співочий дар, що вона повинна залишатися зі своїми шанувальниками у Росії, нести світло і нести бред, <laughs> судячи з усього. Але все ж вона поскаржилася на українців і каже, що через них в неї непростий етап у житті. Мовляв, вона ридає від розпачу і несправедливості, що її дуже ранять, як жінку, всі необґрунтовані звинувачення. Ну і все таке. А ще Лорак каже, що активно допомагає своєю творчістю. І гроші з її концертів йдуть у російський фонд допомоги дітям, які постраждали від, цитую, цієї ситуації. Не від повномасштабного вторгнення Росії, просто від ситуації. Хм. Як думаєте, скільки ще Ані Лорак не буде називати речі своїми іменами? І що для цього має статися? Бо оця фраза «щось у лісі то його» не працює. Ну яке ж шо по шоу без головного шоумена Володимира Остапчука? Але на цей раз обійшлося без великих скандалів. Ну, поки що. Володимир Остапчук відсвяткував свої тридцять дев'ять рочків. Отак от швидко летить час. Угу. Якогось помпезного гуляння не було. Романтичний сюрприз коханому на день народження влаштувала його обраниця Катерина Полтавська. У своєму інстаграмі шоумен запостив перші кадри вітань від коханої, написав, що зробила мені сюрприз і вкрала з дому в готель на кілька днів. А рівно опівночі Катерина привітала коханого тортиком з геніальним написом, з підколом, як я люблю, і зі свічечкою, ну, щоб загадав бажання. Але і на цьому сюрпризи не завершилися. Володимир Остапчук після цього усього показав той самий головний подарунок. І знаєте що? Катерина Полтавська подарувала коханому новенький айфон. Тарам! І, як написав Володимир Остапчук, здається, система зламалася. Слухайте, треба терміново цю систему лагодити, бо я такий подарунок <laughs> не потягну. Скільки там говорили, українцям треба не їсти, щоб не збирати на айфон? вісімдесят один день, здається. Так от, я стільки не витримаю. І люди поряд мене стільки не витримають. Нарешті гурт «Творчі» відповів на питання про особисте життя. Насправді Андрій Гуцуляк та Джефрі Кенні, вони завжди замовчували тему особистого, якось вдавалося її уникнути. Але у новенькому випуску програми тридцять три запитання від Люкс ФМ хлопці на дещо натякнули. А там, де натяки, там Я, звісно ж. Насправді скажу, що якось була інформація про те, що вокаліст Джефрі Кенні залишився в Україні через дружину Наталію. Ну, хто зна. А от що там на любовному фронті Андрія Гуцуляка – досі загадка. І от у хлопців запитали, чому немає ніякої інформації про особисте життя у соцмережі. На що вони відповіли, що для них суперособисте – це музика, а вони нею діляться. Ну, типу, розповідають про те, як її створюють, весь оцей процес, а це для них дуже інтимно, тому кажуть, що м- особисто таки привідкрито. Щодо дівчат, дещо цікавеньке сказав Джефрі. Він зізнався, що йому подобаються веселі, впевнені у собі, розумні дівчата і ті, які в тілі. Ну, це цитата. А Андрій додав, що все, що потрібно знати прихильникам, вони можуть дізнатися з пісень. Ну все. Окей, Google, перекладач з англійської і тексти пісень гурту «Творчі» мені у поміч. Так багато концертів Палац спорту не бачив вже давно. Українські артисти продовжують і продовжують анонсувати масштабні шоу у Палаці спорту. Нагадаю, що першим, хто зібрав концерт на цьому майданчику з початку повномасштабного вторгнення, став гурт «Sky». А тепер тут буде справжній аншлаг. Тому готуйтеся. Про концерт заявив гурт «Тік», який у листопаді у Палаці спорту буде відзначати вісімнадцятиріччя колективу і презентує новий альбом вісімнадцять плюс. У грудні Макс Барських влаштує перше повністю україномовне шоу «Зорепад». Більше того, вже є плани і на березень наступного року. Планують відсвяткувати десятиріччя гурт «Козак Систем» і презентувати альбом «Земля, вітер, вогонь». І також у березні відбудеться ще й великий сольний концерт Артема Пивоварова. Про це артист заявив не так давно, і коли у нього запитали, а чи не зарано він анонсує, то він відповів, що дуже радить брати квитки зараз. Ну, бо вони розлітаються, як ті гарячі пиріжки. Тому така тенденція не може не тішити, адже артисти своїми концертами будуть допомагати зе ес у. Частина коштів з проданих квитків, звісно, піде на потреби наших захисників, що дуже і дуже важливо. А тому мені от цікаво, ви на концерт якого б артиста у Палац спорту сходили б? Бо я, чесно, з такою афішою загубилася і впевнена, що це тільки початок. Друзі, ну от і все, начебто розповіла усе найгарячіше. А ви не забудьте підписатися на YouTube канал Люкс еф ем, поставити нам лайк, дзвоник, все таке, і напишіть у коментах, як вам випуск. І побачимося за тиждень у Шо по Шоу. Буду чекати на вас.